Номер 8.
Ротор генератора запущено.
Перша година 23 хвилини 4 секунди. Кожним наступним рішенням вони розтягували реактор, мов рогатку, так сильно, як ніхто і ніколи. Початок випробування. Насоси вимкнено, рогатка вистрілила. Насоси більше не прокачують воду через реактор. Уранове паливо більше не стримує ні охолоджувач, ні графітові стержні. Баланс одразу кардинально змінюється. І менш ніж за секунду реактивність зростає. Вода, що лишилася в реакторі, швидко перетворюється на пару. Утворилася порожнеча. Вода, що мала її заповнити, не надходить. Пара збільшує реактивність, збільшується температура, більше пари, більша реактивність. Ксенон, що лишився, розклався. Потужність зростає. І ніщо не може спинити це. Перша година 23 хвилини 35 секунд.
У нас сплеск потужності, Саша.
Що ти зробив?
Перша година 23 хвилини 40 секунд. В диспетчерській будь-якої атомної електростанції світу є одна кнопка, що має єдине призначення – урвати чи негайно зупинити реакцію. В радянських станціях вона зветься АЗ-5. Коли її натиснути, одразу опускаються усі керуючі стержні, і реакція припиняється миттєво. Проте
Чого чекаєш, Легасов? Бреши далі.
Товаришу Дятлов, останнє попередження.
Або що?
Годі тобі, Дятлов.
Він забалакався. Перед цим він казав, що неможливо було відвернути неминуче.
Товаришу Дятлов.
Він щось приховує.
Товаришу Дятлов.
Вона щось приховує. Я тебе знаю, Валерію Олексійовичу, ти брехун.
Ми почули достатньо. Обвинувачений лишиться під вартою. Судове засідання.
Я не закінчив. Маю ще докази для вас.
Це вже не потрібно. Ваше свідчення завершено. Ваша честь.
Судове засідання завершено. Ми продовжимо завтра. Хай закінчить. Товаришу Щербина. Хай закінчить.